Є два великі нерозв'язані питання у цьому просторі. Це і російське питання, і українське питання. Російське питання полягає в тому, що Росію треба нарешті звести до стану нормальної держави. Нормальна держава мається на увазі такої держави, яка має встати в своїх власних кордонах, можливо, в менших кордонах, ми не знаємо, яке буде майбутнє Росії, але держава, яка встановиться в своїх власних кордонах і більше ніколи не виходить за межі своїх кордонів з агресією. Приблизно так само, як це сталося з Німеччиною чи з Японією після війни. Це дуже важливо. Це наш пункт нормалізації Росії. І поки Росія не нормалізується, поки російське питання не буде вирішено, Росія буде залишатися великою глобальною загрозою, включно з загрозою ядерної війни. На рівні, скажімо, з іншими великими загрозами, демографічними загрозами, потеплінням, екологічними кризами, російська проблема, питання залишається одним з найбільших питань сучасного виживання світу. Ми вважаємо, що існує також українське питання. Українське питання, яке полягає в тому, що Україна є надзвичайно геополітично важливою і надзвичайно геополітично вразливою територією. Це територія, яка, починаючи з 1914 року, з Першої війни, яка мала ключову роль і в першій, і другій війні світовій, і має зараз, в тому сенсі, що хто має контроль над цією територією, той може управляти Східною Європою, а в ширшому контексті і всією Європою. Воно кажучи, розвиток тих подій значною мірою залежить від того, що робиться в Україні і навколо України. Це не було раніше помітно, тільки історики це знають. Зараз, після цієї війни, ми це дуже сильно бачимо. Якщо б я міг щось порівняти в тому контексті, то я би міг порівняти Україну з Палестиною. Знаєте, Палестина – це теж нібито невеликий регіон, зовсім невеликий регіон, але де місцевий конфлікт має глобальне значення. Тому що те, що робиться в Палестині, впливає, скажімо, на політику США, чи на стосунки між арабським світом і західним світом. Має вирішальне значення. Це має глобальний, локальний конфлікт, який має локальне значення, такий собі локальний конфлікт. В тому сенсі він і зрівняється, скажімо, з Кавказьким конфліктом, який теж дуже гарячий конфлікт і дуже, знаєте, гострий конфлікт, але цей конфлікт не має глобального значення. Навіть Балканський конфлікт вже не має такого значення, як він мав колись. Бо Балкани були пороховою бочкою, але зараз такою бочкою не є. Але Україна далі залишається. Якщо можу так коротко сказати, Україна – це Палестина Європи. Це та територія, де рішається доля Європи і світу. І я не кажу, що це є добре. Я вважаю, що вирішення українського питання має бути полягати в тому, що має перестати Палестиною, геополітично важливою і важливою територією. Єдиний шлях до цього ми бачимо – це вихід України з пограниччя і входження в велику зону миру. Зона миру – це є зона Європейської Унії та НАТО. Бо ми можемо мати багато претензій до країн Європейської Унії, до НАТО. Але є одна річ безсумнівна. Країни, які входять в систему Європейської Унії, не воюють між собою. Це велика зона миру.
Тому входження в Європейську унію для нас не тільки питання високих стандартів життя, чогось іншого, а це вирішення ключової питання, питання безпеки. Мовно кажучи, розв'язання українського питання полягає в тому, що Україна має стати нормальною і міцною європейською державою в системі подібних європейських держав через включення в Європейську унію, а також і НАТО. І в цьому ми бачимо українське питання. Очевидно, це питання мусив розв'язати самі українці, не тільки Захід, тому що це питання залежить не тільки від волі Заходу і НАТО, але також від нашої готовності завершити, зробити нарешті домашнє завдання, завершити реформи, пройти Україну у ліберальну демократію з функціонуючим ринком. Для цього треба зробити реформи. Звичайно, сама Україна це не спроможеться це зробити. Тут треба сильна допомога і втручання навіть Заходу, щось подібне в випадку Росії, але це без втрати суверенності. Але це нормальна формула всіх успішних трансформацій, що успішні трансформації можливі тільки коли є синергія внутрішніх трансформацій і зовнішньої допомоги. Це те, що, скажімо, те саме, що ми кажемо про Ізраїль в тому сенсі. Тому я вважаю, що, власне, українське питання полягає в створенні цієї стабільної держави, але умови цієї стабільної держави – це досягнення сталого миру. Тому що навряд чи вдасться добити успіху постійних стану перманентної війни. Тому розв'язання українського питання неможливо без розв'язання російського питання. Ці два питання між собою сильно сполучені. От, і, власне, що, може, це наша і перевага, це наш обов'язок українців тепер розв'язати російське питання. Звичайно, не самі з допомогою Заходу, але ми мусимо сформувати цю позицію, що для нас означає розв'язання російського питання. Отже, це такий вступ, дуже довгий вступ, який я хочу зробити до того нашого документу. Цей документ ми будемо, як я вже сказав, вже будемо презентувати в Раді, на конференції з безпеки в Мюнхені. Цілком можливо, що наступного тижня, найближчі часи, будемо презентувати вперше в Києві, бо нам дуже важливо, щоб це були різні площадки. От, серед документів, хто там є, ну, скажімо, такі, як, ну, це Олександра Матвійчук, Нобелівський лауреат, Оля Айвазовська, Павло Клімкін, Огризко. Це ціла група спеціалістів від енергетики, від військових справ. От. Це велика група, ми довго це, знаєте, працювали над ним, часом сперечалися, часом сварилися, але в кінці ми зробили певний консенсус. Документ досить великий, його треба мати, скажімо, силу терпіння прочитати. І я зараз, може, пройдуся по пунктах цього документу. Нам декілька пунктів є, це навіть такі не пункти, це, знаєте, розділи, які детально розділи, які мають загальні напрямки. В цих розділах ми прописуємо ці групи експертів, що ми, власне, хочемо, що ми хочемо, що ми вимагаємо.
Очевидно, перший розділ – це покарання і покаяння. Ми вважаємо, що Росія, російська влада, російське суспільство має бути покаране, причому це не тільки влада і саме суспільство. І форма покарання може бути не мати, а особливо, знаєте, якесь примушення, але покарання також означає в першу чергу покаяння. Має бути певний аспект покаяння, має бути, знаєте, такий певний катарсис, так як німці це робили. Росіяни мають усвідомити рівень своєї агресії, рівень своєї відповідальності, знаєте, за численні злочини, які були зроблені в ході цієї війни та, зрештою, перед тим. Це має бути, це дуже обов'язкова умова, яку ми ставимо. Але головне центральне тут питання, очевидно, це відшкодування. Відшкодування за приблизно підрахунками, які ви, мабуть, знаєте, зараз розмір втрат, які понесла Україна, матеріальні втрати становить близько 700 мільярдів доларів. Отже, наша пропозиція є, що, можливо, два варіанти. Одне – це добровільні, скажімо так, це Росія, якщо кається, всі інші, вона мусить робити певні відшкодування. Друге – це недобровільні примусові. Примусові – це, знаєте, це використання цих замороження активів російських, які є поза територією Росії, в країні і на Заході, і використання цих активів як компенсація. Це, звичайно, часткова компенсація. За різними підрахунками, знову ви можете не поправити, може, ви знаєте краще, сума цих активів заморожених становитиме 300 мільярдів. Тобто, якщо би брати ці заморожені активи, це приблизно сума, половина тої суми, яку би зараз на даний час Росія мала відшкодувати Україні за вже понесені втрати. Я не говорю про наступні місяці, але принаймні зараз. Зрозуміло, ми розуміємо, що це не питання або-або. Швидше всього, що це буде і примусово, і добровільно. Має бути якийсь певний співіснування. Але ми вважаємо, що це обов'язково має статися. Очевидно, я не говорю про ці речі, які ви, очевидно, розумієте, має бути трибунал щодо військових злочинців, це обов'язково, так, Гаазький трибунал. Причому це має стосуватися не тільки політичного керівництва, це має стосуватися пропагандистів, які розпалюють цю війну. Форма покарання це можна роздискутувати, це юридична справа, я не буду зараз входити в цю деталі, але ми це розуміємо. Але мусить бути це перший пункт, перша вступна розмова до розв'язання російської проблеми, це має бути покарання і покаяння, конкретне за цю злочин. Ми дуже вимагаємо також, і це дуже важливо для нас, щоби не було цих розмов, що, мовляв, росіяни самі жертвою цього режиму. Тому що ми вже бачимо такі спроби російської позиції заявити, що Росія першу жертву російського режиму. Ми вважаємо, що так, росіяни є жертвою, але ці жертви, які понесли росіяни, не несумірні з тими жертвами, які понесла Україна. Чому я це говорю? Тому що російська опозиція зараз оббиває пороги Брюсселю і також вимагає фінансування.
І це фінансування дуже часто є конкуренційне до того фінансування, яке має йти на український проект, на українські потреби. Тут треба це розуміти, що вже навіть зараз в багатьох випадках російська ліберальна позиція є конкурентною до української влади. Звичайно, вона старається допомагати, але з другого боку є багато тих, які роблять конкуренцію до наших проєктів. Отже, це те, що, напевно, не вимагає великого дискутування, ми це розуміємо. І для нас це дуже важливо, це є питання справедливості. Ми вважаємо, що неможливо бути перемога без справедливого миру. А справедливий мир – це означає відшкодування і покаяння. Це дуже важливий пункт. І це моральний катарсис, і це матеріальна сторона, вони мають йти разом одна з одною.